Усім привіт! Привіт на нашому каналі. Як ви бачите, наш канал змінив назву трошки, що означає про світ, е- світ нашої родини, світ е- моїх захоплень, світ моїх якихось пригод. Кінг – це більш не то, що ми себе як позиціонуємо як королі, це фамілія. І тому з цього виходить така назва. Тут на цьому каналі я буду висвічувати всі наші пригоди, всі якісь мої поїздки з сім'єю, з друзями, мої якісь огляди на товари. Коротше, про моє життя і моїх друзів і родини. Так, а сьогодні у нас новий етап побудові прицепчика. Приїхала е, на кінець лафета, на основі якої буде построєний весь прицеп. Ви бачите її. Ось така лафета на, так, на цих колесах, яких я передавав для будівництва. Ось так це все виглядає. Височенько вийшло. Зараз будемо всі знімати розміри і готуватись до будівництва каркаса. Поки що два слова про лафету. Ось такі колеса п'ятнадцятого радіуса. Доволі високі, на, на агресивній такій бездоріжній резині. Крила кнот. Розраховано все це на, на тонну. А отак в амортизаторах. п'ять листів. Фанерка тут. І ось так. Розмір її два сорок на метр тридцять. Світодіодна техніка. Ну, все це буде ще дороблятись, все ще буде змінюватись трошки. Але основа вже є. Вже ми можемо робити спокійно, робити каркас. Все міряти, все пробувати. Я в фоточку вставлю, що має бути, що ми плануємо зробити на основі цієї лафети. Ось сама лафета дуже гарної якості, дуже добре зроблена. Я вам прикріплю YouTube каналчик людини, яка це робила. Я дуже рекомендую. В місті Тернополі. Їздили її забирати звідти, але е, людина, правда, професіонал, вислухав усі побажання, зробив все, як потрібно, порадив усе.
І претензій до виконання в мене, ну, я вам чесно скажу, взагалі немає. Все те, що і хотілося. Єдине, що ми забули зробити, я не сказав, і вони забули, це якусь страховочку. Ну, типа цепочки сюди. Чи якогось тросика. Напевно, треба. Ну, це ми доробимо, це не біда. От, проводочка в такій гофрі, дуже гарно зроблено. Остальних виробників я бачу, просто вони роблять так. Заведено прямо в дишло. Ось тут виходить і пішла ось тут. Ну, краще це якби була вже повністю в дишлі, ну, напевно, це технічно було складно зробити. Ось все це так виглядає. Все, тепер приступаємо до етапу чертежів, креслень, креслень, вибачте. До етапу креслень будемо планувати, як буде прицеп, як буде робитись каркас і все інше. Дякую всім. До зустрічі. Даша забув сказати, з попереднього прицепу у нас залишився, залишилась тумба. Ось ця тумба. Ми її ніяк не використаємо в новому прицепі, хіба що її розібрати вже і пустити на запчастини. І тому вирішив я її продати. На Оликсі є оголошення, якщо комусь вона потрібна, то от в такому стані з душем, з запасочкою, з кріпленням під запасочкою, з всіма цими габаритними вогнями. Все, що касається, все, що стосується душа і все, що стосується підготовки електрики, проводів під сонячну панель і під холодильник, все це продається. Фотки будуть в оголошенні на Оликсі, в описі я додам. Розмір її зараз так навскидку дуже десь два сорок на метр тридцять. два сорок на метр тридцять, десь так, здається. Висота дев'яносто сантиметрів. Вот. Дуже вона зручна. Дуже з нею зручно їздити на риболовлю. Як такий маленький, ну там, огляд ви на каналі бачили, я думаю, на нього. Ось, в такому стані я її готовий віддати. І гроші будуть, підуть на, так сказати, на новий проект. Якщо комусь цікаво, пишіть чи в коментарях, чи прямо на Оликсі. Там номер телефону є. Все є. Всім до побачення.